Фестівські ресторани, реберня, П'яна вишня, Струг, Петра Братвенка. А ми вулицею Староєврейською прогуляємося з напрямку її кінця до напрямку її початку. В суботню пору. Так. Тут авокадо. Колись, пам'ятаєте, була галицька жидівська кнайпа. Можна було торгуватися. А вона закрилася. Напроти був Дім легенд. Теж був такий фестівський ресторан, потім він теж закрився. Насправді в цьому нічого дивного нема, бо ресторани, як і люди, та як і все, має цикл життя, немає нічого вічного. Одні ресторани відкриваються, інші закриваються. Та, на Староєврейській нема світла. Я вам не казав, але я думаю, ви самі здогадались. Оптимістичний гул генераторів настроєн такий на романтичний мотив. Гудуть вони синхронно.
А і що, продовжимо рух. Іноді варто зупинитись, щоб побачити щось трошки більше. Цікаво, це я придумав таку розумну цитату, чи вже хтось сказав до мене, треба перевірити. Я маю на увазі про те, що варто зупинитись, щоб побачити щось більше. Цікаво, чи... Ну, давайте в більш тихе місце зайду, скажу свою... Справді маю ідею для розвитку Львова. Так от цікаво, чи в майбутньому у Львові якусь вулицю назвуть вулиця Генераторна, та? Було б цікаво. Ну, всі б думали, що це радянська назва. Ні, це ніяка не радянська назва, це так. Про ті часи спогад. Коли гули генератори, ви ж уявляєте, що колись настане час, і ви не будете чути гул генераторів, ви не будете чути гул повітряних тривог. Цей час настане. А щоб він настав швидше, підтримуйте Збройні Сили України. Допомагайте, донатьте. От цікаво, невже цим людям <laughs> приємно сидіти під такий гул генераторів? <laughs> Ну, є ж і десь тихі місця. Ну, по крайній мірі, ми в центрі ходили, точно є тихі місця в центрі. А, готельчик вже добудований. Не знаю, я не архітектор, щоб сказати, вписався чи не вписався він в архітектуру, але ну, який є вже, такий є.
Ага. А він ще каже, я вас заберу, типу, з автобуса, я кажу, а типу з ножиком.
А вулиця Театральна. А й вулиця Староєврейська, якою ми йшли.
І вулиця Театральна, якою ми зараз підемо. Ось так. Мабуть, вийдемо на площу Ринок. Тут теж генератори. Ну так буде до 9 вечора мінімум. Тому не дивно, що столики не дуже заповнені. Ну, дві дівчини одночасно макали під різними кутами, не встиг зреагувати. Ну, одна ніби попала в кадр, а інша не встигла. Сподіваюсь, не образиться.